Привіт, друзі! У цьому огляді покажу вам флешки, які є прямо зараз у наявності в нашому магазині. Ми не просто перелічимо моделі, а розберемося, яка для чого підходить, в чому різниця у швидкості та форматах і, звісно, як правильно обрати обсяг пам'яті під свої задачі. Перша на черзі флешка від бренду TouchGo. Недорого, з варіантами для всіх пристроїв. У нашому магазині TouchGo це універсальний вибір. Є флешки U S B плюс Type-C, ідеальні для сучасних ноутбуків і Android смартфонів. U S B плюс Lightning – чудовий варіант для iPhone, рідкість у бюджетному сегменті, класичний U S B для старих П К, T V, принтерів та автомагнітол. Обсяги від восьми до ста двадцяти восьми гігабайтів, швидкість здебільшого U S B два нуль, за виключенням однієї моделі. Наступна на черзі флешка від бренду Vibrant. Простота і мінімальна ціна. Флешки Vibrant максимально доступні, тільки формат U S B два нуль, обсяги від чотирьох до шістдесяти чотирьох гігабайтів. Працює добре з документами, музикою, відео стандартної якості. Ідеальні для шкільних презентацій, завантаження драйверів, прошивок, архіву файлів. Не рекомендуємо для відеомонтажу чи резервного копіювання, бо швидкість невелика. Наступна флешка від бренду Apacer. Надійність і швидкість. У нас представлена модель на тридцять два гігабайти зі стандартами U S B три один три два. Це вже інша ліга. Підходить для тих, хто працює з великими файлами, часто копіює відео, фото або бази даних, хоче компактну, але швидку флешку. Ціна трохи вища, але ви отримуєте високу швидкість обміну даними. І завершує нашу підбірку флешка від бренду Kingston. Максимум можливостей. Тут усе серйозно. У нас є флешки з U S B три два на стандартний роз'єм U S B, U S B три два на вихід Type-C для ноутбуків, смартфонів, планшетів, обсяги пам'яті від шістдесяти чотирьох гігабайтів до одного терабайту. Справжні монстри для серйозних задач. Ідеально для резервного копіювання, професійного відео, фото, перенесення великих архівів. А тепер давайте розберемося, що ж таке ген-технологія. Це скорочення від англійського слова Generation, тобто покоління. У контексті U S B це означає версію покоління технології передачі даних. Що це означає на практиці? Gen один – це одне покоління лінії передачі даних п'ять гігабіт в секунду. Gen два – це покращене покоління з удвічі більшою швидкістю десять гігабіт в секунду. І Gen два ікс два – це дві лінії Gen два, кожна по десять гігабіт в секунду. Разом двадцять. Працює лише через U S B-C. Важливо, маркетинг часто плутає користувачів, наприклад, U S B три два Gen один – це все той же U S B три нуль, просто з новою назвою. А тепер Як вибрати обсяг пам'яті, орієнтуємося на дану табличку. Наступне. Щоб правильно вибрати флешку за об'ємом, слід орієнтуватися на види файлів, які будуть на ній записані. Текстовий документ до одного мегабайта, фотографія, аудіофайл у форматі ем пе три до десяти мегабайтів, флак тридцять-шістдесят мегабайтів, фільми у форматі ей ві сімсот, тисяча триста шістдесят мегабайтів, ейч ді сімсот двадцять мегапікселів чотири гігабайти, Full ейч ді тисяча вісімдесят мегапікселів шість-вісім гігабайтів, Ultra ейч ді чотири ка дві тисячі сто шістдесят мегапікселів тридцять гігабайтів та вісім ка чотири тисячі триста двадцять мегапікселів сто двадцять гігабайтів у разі стиснення. Важливо, фактичний обсяг флешки завжди менше заявлений. Так, реальна ємність девайса на два гігабайти становить один вісімдесят шість гігабайт, а гаджета на один терабайт дев'ятсот тридцять один гігабайт. Далі, які ж у нас є в компанії формати флешок? Практичні поради щодо вибору. Не купуйте дешеву флешку великого об'єму. Часто це фейк. Враховуйте типи файлів. Багато дрібних краще менше, але надійніше. Одні великі фільми, проекти бери з високою швидкістю. Перевіряй сумісність, особливо з телефонами, потрібна підтримка О Т Г. І так, підсумок. Дякую за увагу!